Всім привіт! З вами STEVENTOR, і сьогодні ми будемо грати на сервері.
Ага. Всім привіт, мене звати Максим.
Поздоровайся.
І ми сьогодні будемо знімати відео про нашу базу.
Да. От бачите, де тут знаходиться база? Ніде? От що це? Тут щось поставлене, да, щось інтересне. Тут, мабуть, ігроки якісь були, але вони тут нічого не робили. Але в тому-то й діло, що тут знаходиться насправді велика база. Подивіться, береш, відкривається оця штука, потім заходиш, там закривашка є, і вона дуже велика, ця база.
Ось. Отака.
От, подивіться. От оце обзор нашої бази буде. От, наприклад, от подивіться, це вхід. Тут сундуки, це все тут є. Отут знаходиться ванна, тут можна помитися. Макс, іди помийся, тут ти воняєш. Ні, броню сніми сюди. Я не заберу.
Що?
Броню зніми, а то броня буде мокра.
<laughs> Окей, у мене тут вся броня на починку.
І помийся. Ага.
На починку 5.
От в мене незрідка, і ми скоро хочемо купити донат, да, Макс?
Так. Так.
Помийся, давай. Все, нормально пахнеш. Давай, бери свою броню.
А шампунь? Шампунь дай.
А шампунь там уже є.
А.
Все, вилазь.
Все, мою голову.
Та все, вилазь, ти вже помився, ти нормально пахнеш.
Так, тепер треба достати твою броню. Надіюсь, що ти там нічого в мене не вкрав. Хоча видно, що ти нічого в мене там.
Ні, не вкрав.
Дивися, який в мене меч. От у мене кінжал є, на, дивись.
Ага. Да мені не треба. На.
Ну подивись, який меч.
Та я подивився. І от, подивіться.
Там ще такий малюнок.
Так, добре, давай продовжити. От тут у нас склад є, і отут теж є речі. Да? І тепер ми тут зробили іще отакий от бункер з двома дверями. Тут чотири ліжок є, зверху і знизу, і тут, коротше, прикольно. І зараз ми покажемо саме головне. Бачите, що там? Подивіться, яка у нас тут база велика. Тут сундуки, тут великий склад, тут
І ще ми вам зараз покажемо наш самий-самий засекречений.
автопічку я зробив. Ага, от що ви тут бачите?
Він знаходиться ось тут.
Ага.
Опа. Берем і отак.
Дивіться. О, отут є десь, отут куча чугунних алебард.
Да, це такі прикольні топорики, які моментально дерево. Вот, подивіться, як вони швидко це все роблять.
І тим більше він хороший для ПВП, бо топорики.
Ага.
Ось тут у нас такі от голови драконів.
Да, тут прикольно. Тут у нас навіть портал в підземний світ, ну, ад його називають. Тут сундук, рамки портал Енду, не знаю, чого ми його не робимо.
Ну, оцей сундук, це раніше був сундук Макса, той зміст.
Ага. Але він там уже знаходиться, вон він. Табличка сундук Макса, тільки скриня, а не сундук, якщо що. Подивіться, у нас там отакий сховок, а тут от така грядка у нас є.
Нет, я сундук слом... Я, блин, скриню зламав.
Ой.
Ні. Пять.
Що там таке?
Я скриню, блин, зламав случайно.
<laughs> У мене теж таке було. Ладно. Тут у нас така грядка прикольна. Тут ми от засіяли, тут все прикол. І у нас ще є плани круті, те, що ми можемо зробити під низом велику, і ще таких навіть 4 поверха, і ми хочемо зробити великий клан. Коли нас буде багато підписників, може буде, а може ви мене захейтите, <laughs> ну, надіюсь, такого не буде, то можете приєднатись до нашого клана. І, коротше, ага,
Оу, щит. О, прикинь. Тобі надо подзорна труба?
да, дай.
На, тримай. А вона в тебе виглядає як? Як палка?
Ну, не палка, в мене ж 1.19, а вона її додали в 1.17 чи 1.18.
А в мене 1.17.1.
А, ну, значить, в 1.18 додали.
Ну просто я її бачу як подзорна труба, і я її можу використовувати.
Угу.
Елітри.
Угу.
Так, лопати.
Все добре, пішли. Я, до речі, забув сказати про іще один бункер, який весь в бедроці. Подивіться, який тут бункер.
Ну, не в бедроці, а в цьому.
Ну, в якому, в обсидіані.
Оцей бункер, стіни я робив сам. І отут ще плачущий обсидіан, який валявся біля нашої бази.
Ага. І якщо що, якщо ви думаєте, що тут знизу дерево, то насправді під ним обсидіан. Так що воно і це захищене. Тут у нас Чотири оцих, от, але в тому діло те, що ми хочемо запросити ще на одного ігрока, от троюрідного брата Максима, і ще мого друга зі школи, прошлої школи, бо зараз я в іншій школі. Макс, виходь.
О, а залізь он туди, буде.
Ні, я знаю. Ладно, пішли вже. Ідеш? Макс.
Іду. Це просто случайно мікрофон в системі виключив.
Ага, зараз.
Це в мене F4.
Все, пішли.
Давай, ПВП.
Та не бийте мене. Звісно, жалко, що ми граємо на російському сервері, але надіємося, що знайдемо наш ну, український сервер, або навіть в мене є плани, щоб зробити свій. Ну, добре, іди, Макс. Макс, де?
Я зараз тут. Просто давай ще один ролик запишемо, там, де ми просто, типа, развлекаємо.
Та блін, ну зараз же ролик іде. Ладно, я це виріжу.
Давай, закривай.
Коротше, всім пока, до нових зустрічей. Якщо вам не дуже сподобався ролик, він короткий, то далі буде краще і краще.
Привіт.
Всім пока, до наступного відео.
Пока.